Там хвилина мовчання ж о 9.
Ну, зараз котра година?
4 хвилини. Ми
Через 2 хвилини. Давайте почекаємо хвилину мовчання, після цього почнемо.
Прервемося? Так чи до 4 хвилини ще до хвилини. Чи ми прорвемося, встанемо, так?
Не сидіть туди просто так.
Я думаю, це буде вірно.
Ми дочекаємося хвилини мовчання, розпочнемо з неї. Я все підпишу вам і віддам.
Добре.
Я відіслав.
Угу.
Що вони досі старе і нове.
Угу. Це дев'ята чи...
Дмитро, 9 година, хвилина мовчання, да? Запускайте відео.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Дякую, прошу сідати. Дякую, прошу. Шановні колеги, доброго ранку. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас 7 березня 2025 року, 9:03.
Шановні колеги, доброго ранку. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас
Сьогодні у нас питання пов'язані з опікою і піклуванням, влаштуванням дітей, і тому ми проводимо позачергове засідання виконавчого комітету. У нас є основні питання і є, власне, додаткове питання, про яке я щойно сказав. Є пропозиція порядок денний за основу. У нас присутні 9, 8 членів виконавчого комітету. 9. Юрій Васильович прийшов. 9 членів виконавчого комітету. Кворум необхідний. Я прошу, хто за основу за? Одноголосно. Тепер по додатковим питанням. Додаткові питання стосуються персональних даних, тому ми звук вимкнемо під час голосування по суті. Зараз можна не вимикати, я просто не буду називати прізвище. Про встановлення опіки над малолітньою прізвищем ім'я по батькові. Прошу, хто за те, щоб включити? Дякую, одноголосно включено до порядку денного. Хто за те, щоб порядок денний в цілому затвердити? Прошу, одноголосно, 9 за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного Руслан Олександрович Проценко про нагородження почесними грамотами та грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Тепер те додаткове питання, яке ми щойно включили. Про встановлення опіки над малолітньою прізвищем ім'я по батькові. У вас в електронному вигляді проект рішення є. Ольга Петрівна, де зараз дитина перебуває?
В дитячій лікарні. Це одна з чотирьох дітей, яка вже 51 день знаходиться в дитячій лікарні. Відмовна в пологовому будинку мама відмовилась, і тепер родина бере під опіку цю дитину. Тому і проводимо долучення.
Угу. А в будинок дитини її не прийняли.
Ну, Лисак не дав направлення.
Тобто обласна медицина не дала направлення. А причина, чому вони в будинок дитини її не направили відразу?
Мораторій, їхній словесний мораторій.
Що таке мораторій?
Іншої нема причини. Ну, так вони озвучили, що у нас мораторій.
Мені говорили, що ці діти в лікарні в дитячій перехворіли всіми захворюваннями, які тільки можуть бути в такому віці.
Ну, ця дитина не хворіла, хворіли сімейна група, вони хворіли ГРВІ і вітрянкою, всі троє перехворіли, і їм уже дали путівку на минулому тижні, але вони досі в лікарні, бо у двох дітей вітрянка.
Тобто вони вітрянкою заразилися фактично в дитячій лікарні, якби вони були в будинку дитини, цього б не трапилося.
Так. Так, вони теж 51 день.
Ну, це ще одна підстава до розгляду цього питання, можливо, навіть правоохоронним органам, тому що це, ну, бездіяльність, мені здається, органів обласних, які покликані забезпечувати, захищати дітей, які опинилися в таких складних життєвих обставинах.
Ми в один день влаштовуємо Чи тим більше необґрунтоване, вони не давали обґрунтування.
На сесії
Да, добре. Прошу, хто ще раз по цьому питанню? Одноголосно. Дякую. Так, шановні колеги, між засіданнями виконкому було підписано 3 розпорядження міського голови, всі вони стосувалися відряджень. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. У нас сесія, да, сьогодні о 13:00. Питання журналістів. Вероніка Білодід. Коли в Кременчуці планують завершувати опалювальний сезон, чи є вже конкретні терміни? Ще немає. Ми вивчаємо довгостроковий прогноз погоди, тому що короткострокові потепління інколи приводять до необдуманого припинення централізованого теплопостачання, яке потім відновити дуже важко. Згадайте, там десь 2016 рік, коли в квітні довелося включати централізоване опалення на кілька днів, тому що було дуже таке раптове похолодання. Тому зараз поки працюємо в такому режимі. Орієнтовний термін завершення опалювального сезону у нас, ми вже його озвучували, це початок квітня, 1 квітня фактично вже не буде тепла, але зараз, якщо буде така погодна довгострокова ситуація, то ми, можливо, раніше припинимо опалювальний сезон. Ви знаєте, що, наприклад, в тому ж таки Києві метеорологічна зима тривала з початку лютого до 27, здається, лютого і все. Тобто вона була дуже короткою. Тому зараз, якщо не буде довгострокового прогнозу похолодання, можливо, ми десь на наступному тижні будемо розглядати проєкт рішення вже про припинення опалювального сезону. Так, Олена Ліпошко. Кременчужани скаржаться на спеку у квартирах. Чи може джерело теплопостачання знизити температуру теплоносія? Теплоносій подається відповідно до температури оточуючого середовища. Миттєво знизити температуру теплоносія в величезній магістральній, квартальній і внутрішньобудинковій мережі неможливо, пані Ліпошко. Це не нагрівач, який ви прикрутили, і він перестав подавати тепло. Відповідно, всі ці роботи виконуються, але є певний часовий лаг між зниженням температури теплоносія на джерелі теплопостачання і у вас в квартирі. Так, Валерія Макряшина, добрий ранок. Чи є у вас інформація про продовження карантину, Володимир Михайлович? Не продовжуємо ж ми? Не плануємо. Да, будь ласка.
Навіть на сьогоднішній день, в період з 17 по 23 березня, те, що ви сказали, очікується мінус.
Ну, от я ж про це і говорю, що довгостроковий прогноз погоди треба дивитися. Є дуже багато різних погодних сервісів, в тому числі платних. Будь ласка, заходьте, дивіться, там все видно. Все, всім дякую, до побачення, до зустрічі на сесії.
Віталій Олексійович.